Безбар'єрна медична допомога. В Івано-Франківському обласному перинатальному центрі відкрили інклюзивний гінекологічний кабінет. Тут є сучасне та зручне обладнання для жінок з інвалідністю. Нове гінекологічне крісло електрично кероване. За допомогою пульта управління можна змінювати його положення. Це зробить огляд комфортнішим як для лікаря, так і для пацієнтки.
Обладнане механізмом для полегшеного, полегшеної посадки жінки з, з деякими фізичними особливостями, якій буде важко лягти на це крісло. Для того, щоб підняти е- жінку з інвалідністю, яка на візочку, існує підйомний механізм. На даний час він перезаряджається, але він працює. Зміст такий, що е- дана сітка підкладається і під е- жінку, механізм підйомний піднімає її, і відповідно ми можемо його привести і посадити на дане крісло.
Донині в обласному пологовому було одне інклюзивне гінекологічне крісло, проте воно не задовільняло усіх потреб пацієнток.
На превеликий жаль, жінок з інвалідністю чи з іншими проблемами, які обмежують їх рух, завжди було багато. І вони завжди потрапляли до нас. Оглядали ми їх тут як звичайних жінок, тобто в звичайній оглядовій, в малій операційній, збиралися лікарі, один одному допомагали, тому що таку жінку не просто було вкласти на крісло, її треба було підняти на руки, треба було вкласти. Завдяки цьому кабінету все це значно буде спрощено, в першу чергу для жінок. Їм буде комфортно сюди заїхати чи зайти. Звичайно, що ми їм допоможемо лягти, але вже тепер це не буде представляти якоїсь такої, ну, складної проблеми, оскільки крісло спеціальне, ну і всі, все обладнання, яке ви тут бачите, воно спеціальне і створене саме для цього. Крім того, в цьому кабінеті можна дивитися будь-яку жінку, тобто жінка, яка має якусь ваду, чи вроджену, чи набуту, вона не буде себе почувати дискримінованою.
Реконструкція гінекологічного кабінету стала можливою завдяки сприянню Українського жіночого фонду та громадської організації «Центр рівних можливостей». У оновленому кабінеті, крім медичних послуг, також надаватимуть психологічну допомогу.
Туди можуть звертатися не тільки мешканці міста Івано-Франківська чи територіальної громади, так і відповідно інших населених інших громад, а й будь-хто, в кого виникла така потреба. Тут анонімно будуть надаватися послуги, якщо це жінка, яка постраждала від гендерно зумовленого насильства.
На Прикарпатті безбар'єрні гінекологічні кабінети також функціонують в Городенці, Коломиї та Надвірній. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.